Хочу вам сьогодні показати свої роботи. Сьогодні ми будемо дивитися, які композиції є в наявності: святкові, до Дня закоханих, а також подарункові і поминальні. Що ж, дівчата, хлопці, почнемо, напевно, із, із поминальних. Давайте почнемо з поминальних, <laughs> а потім перейдемо до святкових. І так, перша композиція поминальна. Ось така. Ось така перша композиція. Тут є десять, дев'ять троянд, три такі пурпурового кольору, шість е, таких красивих червоних і одна гербера. Два метелики і найкращій мамі на світі. Топер можна забрати, топери зйомні. Ось така гарненька композиція є в наявності. По пластиковому кашпо, калька з метеликами такими темненькими. Є така композиція, якщо комусь подобається, можете собі зробити скріншотик і писати мені в особисті повідомлення. Це перша поминальна композиція. І далі, дівчата, хлопці. Наступна поминальна композиція ось така. Ось така поминальна композиція. Тут є дванадцять трояндочок глітерованих. В чорній фабричній водостійкій коробочці, запаковані вже в слюду. Може бути як для старшої якоїсь жіночки, так може бути і для мужчини. Ось така поминальна композиція. Так, ще наступна. Наступна більш така на патріотичну тематику. Ось таких чотирнадцять заглітерованих троянд з блискітками нашому ангелу-захиснику, з тризубом, з такою стрічкою. Така є композиція в наявності. Якщо комусь сподобається, можете собі написати мені в особисті повідомлення, і ми з вами обговоримо це питання. Всі композиції я висилаю новою поштою. Сама їх запаковую. Можете зайти до мене на мій TikTok аккаунт Іванна Букетики один, і там можете передивитися всі мої роботи. Або Іванна Партика в Інстаграмі є більше робіт. Ну і також тут в TikTok, в Ютубі теж є мої роботи в дописах, так що можете подивитися. Замовлення можете писати мені в особисті. Якщо щось вас цікавить, то я вам відповім.
Це щодо поминальних композицій. Є ще ось така композиція. Зараз показую. Така композиція — це є орхідея. Орхідея. Вона висоту має шістдесят сантиметрів. Я її вже запакувала, ось бачите, рожевого кольору. Вона має сім квіточок і п'ять бутончиків. Теж в пластиковому кашпо, задекоровано, ось так бачите. Листочки, все. Вона усилена, вона має всередині в гіпсі, так що її можна використовувати, якщо хтось хоче собі вдома поставити на підвіконнику, то можете собі ставити вдома. А якщо хтось хоче на могилку, то може брати і на могилку, тому що вона в гіпсі, тому вона не полетить і вітер не здує. Є така в наявності. Висилаю композиції по Україні новою поштою. Можете почитати відгуки в Тіктоці на моєму аккаунті і зробити замовлення, написати мені в особисті повідомлення, і там ми про все домовимося, про все поспілкуємося. Так, це, що я вам показую з поминальних, які є композиції. Оці сині троянди поминальні. Оця орхідея може бути як на подарунок, там може бути, хто хоче, може використати як поминальну на могилку, тому що, я ще раз кажу, вона є в цьому, в гіпсі, тому вона буде важкенька. Так, зараз переходимо до святкових композицій. Ага, і ще хто не бачив, і ще хто не бачив, на початку я показувала ще одну композицію. Ще є ось така поминальна композиція. Ось така. Тут є дев'ять троянд і одна хризантема. Топер зйомний, топер можна ставити, можна не ставити. Якщо вам подобається, можете замовляти. Висилаю новою поштою по всій Україні. Так, дівчата, хто хлопці. Якщо щось подобається, будь ласка, пишіть, робіть скріншотик. І я вам висилаю новою поштою. Один день, два дні, і вона у вас, ця композиція. Це також є поминальна композиція. Топери зйомні. Дякую, дякую. Так, тепер переходимо до святкових композицій. Я оділа собі капюшон, бо в мене тут трошки прохолодно. І у нас сьогодні на вулиці мороз і падає сніг. Так що в мене в хаті прохолодно. Е, ну, не, не всюди прохолодно, але в тій кімнаті я не палю опалення.
Так, є ось такий кошечок. Ось такий кошечок. Цей кошечок з білої лози, плетений, це не ротанг. І ось така три величезні троянди є і десять таких красивих хризантем. Рожеві такі, малинові, вірніше, хризантеми і бордо. Такі гарні троянди. Бачите, якщо вам видно, то там всередині є три. І гірлянда, яка світиться композиція. З найкращими побажаннями, то призйомний можна поміняти на якісь інші, якщо, якщо треба. Ось така гарна композиція є. Якщо вам подобається, будь ласка, зробіть собі скріншот, пишіть мені в особисті повідомлення. Всі композиції я запаковую сама, висилаю новою поштою. Хто має якісь сумніви, переходіть в TikTok Іванна Букетики один або Handmade, одне слово, велика буква H. Там є всі мої роботи, є відгуки, тому можете передивитися. Це щодо святкової. Ось така є святкова композиція одна. Наступна, наступна є ось така. Це теж у кошечку, дуже красива. Це моя улюблена. <laughs> Тут є дев'ятнадцять трояндочок. дев'ятнадцять трояндочок, бачите. Корона ще не прикріплена. Корона, корону можна забрати, якщо хтось не хоче. І ось така от композиція. Бачите? Ось така композиція. Ось такі трояндочки, три рожеві, тут три світло-рожеві. І всередині тринадцять таких рожевих. Топер вітаємо, можна поміняти на інший. Ведмедик Теді і метелик. Ну і дивіться, отак от. Бачите? Тут нічого не відпадає. Зроблено все якісно. І ось є корона. Якщо хочете, можна прикріпити сюди корону. Можна сюди такий великий бантик зробити і написати моїй принцесі чи моїй королеві на стрічці. Є різні варіанти. Все це ми обговорюємо, коли вже ви замовляєте, я з вами зідзвонююсь. І вітаю, вітаю, Іван Савчук, вітаю і вас. І зідзвонюємося тоді, і ми вже все це обговорюємо в ході. Якщо хочете, можу запакувати, звичайно ж, як подаруночок, в таку прозору плівочку, все гарненько. Ось, ось така, така є композиція. Е, так. Е, дівчатка, хлопці, не знаю, чи я можу тут на каналі озвучувати ціни, тому що знаю, що в Тіктоці точно не можна озвучувати, бо блокує. За YouTube я ще не знаю. Привітики!
Привітики, привітики. Тому, якщо хто комусь щось сподобалося, будь ласка, тоді пишіть мені в повідомленнях. Так, наступна композиція. Ось така, ось такі тюльпани. Це квіти із атласних стрічок. Я виготовляю квіти із атласної стрічки, а також солодощів і з мильними трояндами. Тому, якщо хтось не знає, що це є, то я вам розказую, що це є квіти з атласних стрічок, які вам будуть стояти довго-придовго. Оця стрічка, бачите, яка гарна, якісна. Тому будуть стояти вам роками і милувати ваші очка. Тут є дев'ятнадцять тюльпанчиків. Ось такий топер. Топери зйомні. Топер можна забрати, якщо не бажаєте. І такий метеличок. І можна поставити ще ось такого ведмедика Теді до цього букетика. Чи отак його, що типу він тримає ці букви. От, якщо хтось хоче. Можна з ведмедиком, можна без ведмедика. Ну, таке, така, така красота коштує шістсот гривень. От. Якщо комусь потрібно, будь ласка, пишіть, замовляйте. Пишете мені в особисті. Звичайно ж, я працюю по передоплаті. Так, ви мені оплачуєте, висилаєте мені скріншотик, я висилаю вам композицію. Є ось така, ось така красота ще є. Ось така красота. Тут є п'ятнадцять тюльпанів, ведмедик Тедді і топер «Я тебе кохаю». Можна інший топер замінити, можна взагалі забрати топер, якщо вам не подобається. Є такий букеточок. Бачите, тут жовті тюльпанчики, оранжеві тюльпанчики. Ну, мене питали, чи це не живі, бо <laughs> коли я показувала свої тюльпани, гладіолуси, які я робила, такі величезні гладіолуси. Кому цікаво, можете зайти на мою сторінку, подивитись. Великі гладіолуси висотою шістдесят сантиметрів, там одна квітка, от така, як моя долонь. То люди собі подумали, що я <laughs> продаю гладіолуси і писали, які ще сорти маєте. Ну, я їм написала, що це живі, не живі квіти. Знаєте, як мені було приємно, що мої роботи сприйняли за живі квіти. Тому ще раз кажу, це не живі квіти, це із атласної стрічки квіти. Ось. І такий букетик ви собі поставите, і буде вам стояти роками. Це дуже класна ручна робота, бачите? <laughs> Так, добренько. І так, що таке ще є в нас? І є в нас ще ось така композиція. Ось така композиція. Тут є В кашпо. Тут є три гілочки по п'ять трояндочок. Тобто п'ятнадцять квіточок є. Квіточки самі верхні великі, квіти десь в діаметрі, напевно, дванадцять сантиметрів. Вони половинка вишневого кольору, половинка бордо. І потім вже знизу йдуть два, дві менші квіточки і ще йдуть два бутончики. Тобто всього є п'ятнадцять квіточок. Вони всі прикріплені. Е, ні, тут є п'ятнадцять квіточок. п'ятнадцять. Якщо вам немає різниці, що там непарне число, то можете собі брати і на могилку. Ну, когось це не хвилює. Хтось каже мені, що мені все одно, чи там п'ятнадцять квіточок, там шістнадцять беруть. Хтось каже, ні, я хочу парне число. Тому, як ви собі бажаєте, як ви собі можете брати і на могилку. А хтось хоче на подаруночок, і дівчата, ці квіти, вони всі зроблені на проволоці, і листочки на проволоці, і квіточки. Так що, коли ви можете їх собі виставляти в такому ракурсі, в якому ви бажаєте. Тобто вони всі рухомі. Всі квіточки рухаються і всі листочки рухаються. Вони не на шпажках, вони на проволоці. Бачите? Тому ви собі їх можете виставити так, як ви хочете. шістсот п'ятдесят гривень така композиція, дівчата. Дуже класні вони, але вони не усилені, вони легенькі. Якщо брати на могилку, то, не знаю, тільки забивати якісь такі штирки або прив'язувати їх до вази. Так що, таке, якщо ви, якщо ви е, хочете щось собі придбати, то, будь ласка, пишіть. Так, є ось такі півонії. Є ось такі півонії. Тут є сім штук, сім півоній. Це королівська півонія, вони теж в кашпо. Ось такими, бачите, з таким гарним декором. Кашпо сіренького кольору. Там є метелик всередині, без топера. Якщо хочете, можна додати топер. Ось такі, така композиція. Якщо комусь подобається, то, будь ласка, собі зробите скріншотик чи пишіть мені в особисті повідомлення. Така композиція є із півоній жовтих, сім жовтих королівських півоній. Вони всередині мають такі гарні золотисті тичинки, бачите, ось так видно вам, видно. Дуже гарний колір, дуже красиві квіточки.
Так що, будь ласка, якщо комусь щось сподобалося, пишіть. Є ще ось такі. Є ще ось такий букетик, дівчатка. Є такий, це є в кошечку. Кошечок із плетеної лози. Бачите, натуральна лоза. Тут є такий бантичок. І є сім квіточок. Тут є чотири квіточки біло-блакитні, це є деревовидна півонія. Тут є рожева така із білим, і одна всередині біло з червоним і метелик. Так само, я кажу, якщо вам не принципово, можна набрати їх на могилку. Якщо вам принципово, що не парна кількість квіточок, то берете собі як подарунковий. Ну, не знаю, в мене беруть і на могилку. Люди кажуть, що їм не принципово, чи там є парне число, чи там є непарне число. Кажуть, що ну, для покійного важлива молитва, а не кількість квітів. Ну, не знаю, хто як, хто як собі хоче, так і робить, як вважає за потрібне. Так, ще одну показую. Ось така є. Ще подарункова, тут є теж тринадцять квіточок, три жоржинки і десять трояндочок. Така коробочка, вітаю. Ось так вона виглядає. Яскравого життя топер. Топер зйомні можна поміняти на якийсь інший. Запакована в слюду. Такі, така гарненька коробочка. Це все, дівчатка, хлопці, із атласної стрічки. Квіти з атласних стрічок. Це є ручна, ручна робота. Ось така ще є, а це тут є дванадцять троянд, вона усилена, це на могилку. Це поминальна композиція. Ось така чорна водостійка е, циліндрична коробочка і дванадцять троянд заглітерованих. Це усилена, вона важка, така поминальна є. Так, переходимо ще до, покажу вам ще, ще раз покажу до Дня закоханих. Ось така є, ось такий є кошечок. Вітаю з тедіком, дев'ятнадцять трояндочок із короною. Корону можна забрати, якщо не хоче хтось. Така кошечок з плетеної лози, не з ротангу, з лози. Ось.
Така є композиція. Це все із атласних стрічок, дівчатка. Така є дев'ятнадцять тюльпанів. Така, бачите, тюльпани такі бускові, і упаковочка така малинка і бузочок. дев'ятнадцять тюльпанів з метеликом, з топером. Можна ще туди додати ведмедика Теді, такого маленького, бачите? Як хтось хоче. Є ось така, ще така є. Така є. Тут є п'ятнадцять тюльпанів. Це все з атласних стрічок, дівчатка. п'ятнадцять тюльпанів, топер, ведмедик. І ось така гарненька упаковочка лимонна із такою калькою з золотистими метеликами. Така весняна яскрава композиція. Бачите? Так виглядає ззаді. От. Буде стояти на столі. Якщо ви її поставите, вона на столі буде стояти. І, звичайно ж, є ось такий ще боксик, сердечко. Ось такий є боксик у вигляді сердечка з бантиком. І ось таке наповнення цукерочками. п'ять мильних троянд, цукерочки і такий боксик. До Дня закоханих. Висилаю новою поштою букетики композиції. Якщо комусь щось сподобалося, будь ласка, пишіть, замовляйте. По передоплаті, звичайно ж. Ви мені оплачуєте за букет, і я вам висилаю новою поштою. Скидаєте мені скріншот. Ось таке замовлення зараз я роблю. Роблю маки, соняшники, волошки і ромашки. Ось такі маки, бачите? Такі маки. Є багато ще інших квіточок, які я роблю. Ось така композиція ще є. Тут є кошечок, в кошечку є три е, великі троянди і хризантеми. В білому кошику сплетеної лози. Ось так виглядає кошечок. Дуже гарна композиція. Всередині ще є гірлянда, він світиться з топером.
І ось такі квіточки ще в мене були. Такі ось жоржинки я робила. Потім ось такі тюльпани жовті, оці, що я робила. Тюльпани такі були двох кольорів. І ось такі пелехатенькі були тюльпани. І ще були такі розкриті тюльпани. Ну і троянди такі двох кольорів, хамелеон. Соняшники ось такі, синьо-жовті і жовті. Є різні, різні композиції, різні, різні замовлення. Тому, якщо комусь щось сподобалося, будь ласка, пишіть мені, і я висилаю композиції новою поштою. Так що з цим проблем немає. Як я вже казала, по передоплаті. Звичайно ж, по передоплаті. Так, все, все показала, всі композиції. Дуже всім дякую за те, що були зі мною, що дивились, що приділили мені увагу, свій час. Дякую всім, хто, хто додався тепер і не знає, в чому діло, то я виготовляю квіти з атласних стрічок, композиції, букетики на, із солодощами, ось такі різні, з мильними трояндами, з солодощами і стрічки. Так що пишіть, хто ще не підписався, підписуйтесь і чекаю вас всіх в наступних ефірах. Всім бажаю міцного здоров'я і добра!